Пакети для сміття промислові від торгової марки КУЗЯ SERVICE. Об'єм пакета 35 літрів і 20 штук у рулоні. Виробник вказує, що ці пакети досить міцні, здатні витримувати велику вагу. Вони досить щільні на розрив. Також виготовляються чисто із поліетилену високого тиску, без різних домішок сторонніх. Зараз спробую вам детальніше про все це показати. Подивимось реальні розміри. Тут вказано, що вони 50 на 60 см. Це ми спробуємо перевірити. Ну а також зробимо невеликий тест на міцність цих пакетів. Але спочатку ще покажу вам вагу рулона, поки їх не розпакував. Вага складає 260 грамів. Тобто для такого об'єму і такої кількості пакетів це дійсно досить непогана вага. Тому я вважаю, що є всі шанси, що ці пакети дійсно досить міцні. Спочатку перевіримо розмір пакетів. Зараз я дістану ось так при вас, відмотаю один пакет, спробуємо його заміряти. Десь тут повинен бути відривний шов. Ось я вже пропустив його. Так, як вони відриваються? Відриваються досить гарно. Тобто вони не чіпляють інший пакет. Тут все добре. Так. Дивимося розмір. Спробую так, щоб було видно все трошечки. Ось так налаштую камеру. Так, ну я гадаю, що так ми зможемо поміряти довжину. Вказують, що довжина 60 см, у нас тут 59,5 виходить. Але на упаковці також вказана невеличка погрішність. Тому я вважаю, що тут все добре. Зараз поміряємо ще ширину. Так, ось тут у мене вдвоє складений цей пакет. Робимо замір. 26 сантиметрів. Не знаю, видно чи не видно, спробую з цієї сторони. 26,5 навіть. Якщо ми це все помножимо на 2, це буде навіть більше, ніж 50 см, 52-53 см. Тобто з розмірами тут все досить добре. Також ще покажу вам, як виглядає нижня частина пакета. Вона ось так спаяна в декількох місцях.
Спробую на розрив на самому місці спайки. Ну, ось порвалось, де мої пальці, там, де був шов, все добре, там нічого не рветься. Зараз спробуємо його рвати. Ось досить багато зусиль я прикладаю для того, щоб його порвати. Тобто пакет дійсно непоганий. Також ще в мене з'явилась невелика ідея. Спробуємо затестити ці пакети, поклавши туди деяку вагу. Ось тут у мене є такі млини по 5 кг. Зараз будемо дивитися, скільки цей пакет витримає ваги. В наявності у мене є 40 кг <laughs> таких блинів. Зараз все спробуємо. Почнемо спочатку з 5 кг. 5 кг витримує все добре. Добавляємо вагу. Ще 5 кг. Також все ось я трошки їх підкидую навіть. Все добре. Добавляємо ще трохи ваги. Ось тут у мене ще 5 кг. Пробуємо. 15 кг теж, в принципі, витримує. Пробуємо ще 5 кг. Як бачите, ще витримує, але я гадаю, що це вже все. Ще трошки, якщо я його так потримаю, скоріш за все порветься. Але я гадаю, що навіть це досить непоганий результат. Ну що ж, ось таке невеличке відео, відеотест. Якщо вам сподобались ці пакети, а вони реально досить міцні, ссылки на них будуть в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд і гарного дня!